Наступним гостем долучаємо Олександру Романцову, виконавчу директорку Центру громадянських свобод. Пані Олександро, я вас вітаю.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Зараз ми бачимо ось такі справді жахливі кадри з Ізюма, з деокупованого. Постійно там знаходять катівні, поховання людей і тому подібне. Як саме це повинно юридично робитися, так, надалі розслідуватися ці злочини Російської Федерації, аби потім притягнути їх до відповідальності?
Насправді дуже правильне питання, тому що треба розуміти, що це інша процедура, аніж просто кримінальне впровадження в рамках українського національного законодавства. Ми почали з цим працювати в 2014 році. Ми були перші, хто за 4 дні після того, як Гіркін пішов з Слов'янська, потрапив, власне, до тих підвалів, що Гіркін використовував, щоб утримувати там людей, в тому числі і журналістів. Один з них був Сергій Лефтор, і він поїхав в нашу першу мобільну волонтерську групу для документування воєнних злочинів. Тобто спочатку дуже багато зараз необхідно рук, тому документування, воно не заміняє розслідування, але документування роблять і громадські організації, і журналісти, які якісно, власне, відносяться до фото, відеоматеріалів, які в подальшому можна використовувати в кримінальних справах, і потім вже передають ці дані, власне, в національні органи. Зараз прокуратура веде всі такі провадження, в них більше 36 тисяч кейсів вже в офіційній базі прокуратури. І самі розслідування веде і поліція, і ДБР, і СБУ, бо рук трошки не вистачає. Ну, уявіть собі, що в нас вакансії були і до 24 лютого, а дуже багато підготовлених і чоловіків, і жінок з правоохоронних органів пішло на фронт в ЗСУ, відповідно, в нас зменшилась кількість. Плюс треба розуміти, що це особливе розслідування, особлива методологія. Тому зараз в Україні працює, окрім національного правоохоронного системи, ще працюють міжнародні експерти, власне, Міжнародний кримінальний суд, який якраз покриває своєю юрисдикцією злочини проти людяності, злочини геноциду та воєнні злочини. Вони найбільшою в історії цього органу, власне, командою приїхали в Україну і працювали і в Бучі, і, скоріш за все, будуть працювати в Ізюмі. І, крім того, в нас є окремі підтримуючі команди кримінологів з Франції, з Литви і інші країни теж розглядають можливість прислати нам допомогу, бо в нас, ну, не вистачає дуже, дуже високий рівень, як ви бачите, ну, багато де нема свідків і тільки ДНК чи криміналістична експертиза може допомогти встановити, що сталося, да, що власне трапилось, хто там був в цих катівнях. Але просто треба розуміти, що І Європа знає, і ми бачимо це всі 8 років. Це не тільки Буча, це насправді все те, що відбувалося в катівнях Донбасу окупованого, все те, що відбувалося навіть в офіційних СІЗО Сімферополя. Да? Тобто треба чітко розуміти, це не новина, це практика Російської Федерації, яка вона приносить її на будь-яку окуповану територію. І чим довше якесь містечко чи селище було під окупацією, тим страшніше ми бачимо воєнні злочини.
Олександро, ось після таких кадрів, які зараз ми бачимо на екранах, я впевнений, чимало українців впевнені в тому, що ось Росію потрібно притягати до відповідальності вже тут і зараз, визнавати державою терористкою і судити в міжнародних різних трибуналах. І я з ними, в принципі, розділяю ці почуття, тому що це наші співгромадяни, це українці. Але водночас розумію, що це дуже, насправді, нелегка процедура, тому що, як ви зазначили, потрібно все задокументувати, цю вину потрібно довести, дуже багато саме такої роботи із документами і свідченнями. Як саме ось ці злочини Російської Федерації проти цивільного населення можуть бути інкриміновані? Це геноцид, це порушення звичаїв та правил війни. За якою статтею їх можуть потім притягнути до відповідальності?
Найпростіше подивитися на Римський статут. Це, власне, статут, за яким працює Міжнародний кримінальний суд. Він каталог того, що безпосередньо називається міжнародними злочинами. В міжнародні злочини входять воєнні злочини, не плутати з військовими, саме воєнні злочини, злочини проти людяності, ну, наприклад, розгін мирної демонстрації з флагами за допомогою військ в Херсоні, це не воєнний злочин, а злочин проти людяності, хоча він в рамках якби війни відбувається. Да? І третє – це геноцид, одна з найскладніших юридичних категорій, тому що треба довести, що був намір саме знищити українців. І тут, от, наприклад, стаття про те, що Україна не є нацією, не є державою, в даному випадку дуже допомагає саме в цьому. Або, наприклад, вивезення наших дітей і всиновлення їх без їх контакту з українською культурою. Да? Тобто це такі ознаки геноциду, які зараз на міжнародному рівні найбільше вважаються, ну, такими найближчими до юридичної ознаки геноциду. І четверте – це злочин агресії. Злочин агресії – це, власне, все те, що Російська Федерація по відношенню нас робить з 2014 року. Це окупації, це утримання полонених, це політв'язні і в подальшому, да, інвазія, тобто в подальшому масштабне вторгнення 24 лютого. Тобто от злочин агресії, на жаль, хоча він дуже, ну, по суті, це найбільший злочин, і Путін, і все політичне, і військове керівництво РФ саме за цим має перш за все сісти.
за грати. І от він, на жаль, не покривається поки що нічим. Тобто нема трибуналу, який би оцей найстрашніший злочин безпосередньо би розглянув. І, власне, ну, в даному випадку Україна показує просто хрестоматійний приклад: на нас напали, і це і є злочин агресії. Всі інші три злочини покриваються Міжнародним кримінальним судом, який має зараз провадження по Україні, тобто вони визнали свою юрисдикцію, працюють над цим. Крім того, є ще Суд справедливості ООН, так званий, де Україна проти Росії має три справи. Це суд між країнами-членами ООН, де одна країна якби скаржиться на іншу. І тут наш агент, власне, представник МЗС, агент, тобто представник країни, Антон Кориневич, і в нас є три справи, одна з яких теж по геноциду 1948 року, перепрошую, і він, власне, от в вересні вже має бути розгляд справи по суті. Тобто ми, насправді, Україна максимально задіяла те, що є, різні суди міжнародні, які існують в світі. Якщо ви пам'ятаєте, Україна навіть зверталася в міжнародний морський арбітраж щодо наших полонених моряків, да, які в Азові були затримані. Відповідно, є одна проблема. Є найстрашніший злочин, який не покривається жодним трибуналом. Тож зараз, власне, Україна ініціює, і щонедавно це Комітет міністрів Ради Європи підтримав створення, власне, механізму, який би покрив цей злочин. І зараз іде Генеральна асамблея ООН, вона відбувається в Нью-Йорку, де наші представники так само продовжують працювати над питанням, от що не вистачає от покриття якимось міжнародним судом такого злочину. Чому цей суд має бути саме міжнародним на полях міжнародної організації? Бо просто декілька країн, якщо зберуться, і навіть найкращих, найрозвинутіших, найдемократичніших, це буде важко подолати міжнародний імунітет президентів. Ми хочемо засудити Путіна. Це означає, що ми маємо це зробити міжнародною організацією, інакше його імунітет обраного через вибори президента його захищає. Тому тут дуже, дуже такий юридично міжнародний важкий, важкий вихід, але Україна має це зробити, як і все інше. Ми зараз, знаєте, ми зараз поворотна точка в міжнародному правосудді, і нам треба не втратити цю можливість, власне, вкластися і в своє правосуддя, і в подальшому, насправді, Російська Федерація, ну, не першу країну потопила в крові. І, можливо, Грузія, Молдова, навіть Чечня, Сірія матимуть тоді можливість оцінити те, що Росія зробила з ними.
Олександра, ми пам'ятаємо те, що злочини часів війни, вони не мають терміну давності, тобто, коли б це не було, Російську Федерацію ми можемо притягнути до відповідальності, але і розуміємо, що це повинна бути така комплексна робота. На ваш погляд, чи можуть долучитися якісь наші міжнародні партнери, тому що говорили вже, що Офіс Генерального прокурора розслідували злочини разом зі своїми іноземними колегами. Наскільки масштабною має бути ця співпраця, аби вона таки дала результат?
Дуже масштабною. Зараз кількість Україна високотехнологічна країна. Маю на увазі, ми можемо там, звичайно, себе критикувати, ми, українці, люблять самокритику, але насправді кожна третя людина має смартфон, має засоби для того, щоб документувати. В нас широченне покриття інтернету, і тому це найбільш задокументований саме технологічними засобами конфлікт. І тому от якість цих всіх документувань, вона дає можливість і навіть міжнародним експертам, які, власне, працюють з таким від фінських до японських, які від канадських до, я не знаю, іспанських, включитися в розслідування. І плюс 38 тисяч кейсів, ну, це навіть найбільш розвинута правоохоронна система будь-якої країни, я не знаю, там США, наприклад, чи Франція, не покрила б самостійно. А ще раз повторюсь, наша правоохоронна система ще й послаблена тим, що частина з наших фахівців, да, пішла воювати. Відповідно, ми потребуємо допомоги з одного боку, з іншого боку, ще раз повторюсь, ми прецедент для всього міжнародного права. Тобто в нас зацікавлені насправді всі, хто бажають не допускати війн в майбутньому, да, і справедливості за воєнні злочини. Тому ми зараз таке об'єднуюча точка для всіх як офіційних представництв, тобто урядів, правоохоронних систем, так і для громадських різних об'єднань, від правозахисних організацій до організацій, які підтримують жертв сексуального насилля, жертв інших жертв війни, захищають права дітей. Тобто ми в даному випадку дійсно така точка консолідації, але Україна має бути до цього готова. Наприклад, наше законодавство з Конституцією забороняє розслідування іноземцями, якщо в нас не буде спеціального законодавства для цього. У нас до сих пір нема законопроекту, який би гармонізував наш кримінальний кодекс, і, точніше, він законопроект є, але, на жаль, не підписаний ще поки президентом, і міжнародне гуманітарне право. Тобто у нас не вистачає навіть категорій в нашому українському кримінальному кодексі, щоб покрити все те, що сталося з нами за ці 8 років. Різні види воєнних злочинів, злочини проти людяності за злочини геноциду, ну, навіть немає в нашому кримінальному кодексі.
Тож є домашнє завдання, яке ми маємо зробити на законодавчому рівні, є домашнє завдання навчання новим методом розслідування, яке потрібно для прокуратури, для поліції, бо, ще раз кажу, це інші категорії, вони потрошки по-іншому розслідуються. В общем, викликів багато, тож насправді, але ну, це не перші виклики, у нас вся війна, сплошні виклики.
Так, Олександро, справді дуже добре ви говорите, і попри те, що юриспруденція насправді досить складна тема, розбиратися там дуже важко. Дякую вам, що пояснили з цього приводу дуже зрозуміло і для наших глядачів, та й для мене так само, тому що дуже таких багато є моментів, які потребують фахової спеціалізації. Для наших глядачів нагадаю, що із нами на прямому зв'язку була Олександра Романцова, виконавча директорка Центру громадянських свобод. Олександро, дуже вам дякую, що доєдналися до нашого ефіру.